Людина – міжнародна загадка. Виявилося, що у Кім Чен Іра російські корені. За своє життя Кім Чен Ір здійснив кілька поїздок до Росії, але жодного разу не відвідав місце, де народився – далекосхідне село Вятскоє, що неподалік від кордону з Північною Кореєю. За радянськими документами там народився Юрій Ірсенович Кім, син молодшого офіцера Червоної армії Кім Ір Сена. Але згідно з офіційною легендою, Кім Чен Ір з'явився на світ у Північній Кореї в період японської окупації на вершині священної гори під подвійною веселкою та новою зорею. Також залишаються загадкою характер його сина Кім Чен Ина і навіть дата його народження. Стало відомо, що він ще дитиною у дев'яносто першому їздив до Японії з бразильським паспортом на ім'я Джозеф Пак. Можливо, дитину возили у токійський Діснейленд, але хто супроводжував його, невідомо. Московські експерти впевнені, що Кім Чен Ин буде орієнтуватися на традиційних старших братів – Росію та Китай. Економіка Північної Кореї повністю залежить від Китаю, оскільки по-справжньому вона нічого не виробляє сама. Не дуже зрозуміло і те, що може виграти Росія від дружби з Північною Кореєю, яка з радянських часів все ще винна їй одинадцять мільярдів доларів. Для Росії Північна Корея, можливо, навіть більша загроза, ніж для Заходу. Ядерна катастрофа у комуністичній країні неодмінно обернеться радіаційним зараженням російських земель. Але Москва не демонструє посилення своїх позицій, а навпаки, намагається всіма силами улестити Пхеньян.